Натюрморт п'ятикласниця Вікторія зображає у незвичній техніці. Вільний зліт фантазії демонструє під час заняття у художній школі.
Мені дуже подобається малювати. Я вже займаюся три роки.
Природу акварелями – те, що найчастіше зображує дівчинка. Малювати приходить двічі на тиждень. Після того, як художня школа змінила місце розташування, з центру перемістилась на Алмазний, їй навіть стало зручніше відвідувати заклад, бо живе поруч. Та й умови, розповідає дитина, у новому приміщенні не порівняти з попередніми.
Коли була зима, то ми переходили в курточках і там сиділи. Було дуже холодно, вода замерзала, красками неможливо було малювати.
Минулого року приміщення художньої школи поблизу краєзнавчого музею взагалі не опалювалось. Дітей перемістили займатися до десятої та шостої шкіл, розповідає нинішня очільниця закладу. Але цей навчальний рік полтавських дітей вчать мистецтву у відремонтованому приміщенні колишнього дитячого садка.
Кожного викладача на сьогоднішній день є власний клас, який він може оформити так, як він це вважає за потрібне. І кожен викладач в своєму класі передає свою власну майстерність цим дітям. Дуже задоволені всі викладачі, що ми сюди переїхали, дуже задоволені діти, дуже задоволені батьки. Сьогодні в нас в класах дуже тепло, дуже затишно, дуже світло.
Останнє, говорять викладачі, надзвичайно важливо для здорової дитячої творчості.
Один з головних факторів для гарної роботи, для виконання наших чудових творчих робіт.
Уперше оновлену художню школу відвідує міський голова. Результатом змін, говорить Олександр Мамай, задоволений, бо результат демонструють самі діти власним зацікавленням.
Якщо в тій школі навчалося до двохсот дітей, то сьогодні в цій школі вже навчається триста п'ятдесят дітей. Хоча й ми витратили майже два мільйони гривень на обладнання цієї школи.
Міський голова обіцяє кожного разу приїздити до дітей з подарунками.
Повністю зроблений капітальний ремонт, зроблене опалення, поміняні всі вікна на ці кошти. На сьогоднішній день потрібно що зробити? Саме головне для дітей зробити це дошки, це мольберти, це ще все для того, щоб діти могли гарно навчатися в цій школі.
Зараз у художній школі є двадцять три класи, окремо мають навіть виставковий зал. Керівники закладу кажуть, готові навчати і більше дітей. Для цього мають приміщення і написали відповідне звернення до міської влади.